Тут таке сталося, що дійсно був прильот в нашу лікарню, і так все там що трусилося, гримило, що ну, всі злякалися. Ну, я спочатку не зрозумів, я на підлозі вже і думаю, я тільки що сидів біля хворого, і зараз я на полу, все в диму, щось падають вікна, стеля, щось і думаю, ну, прильот, думаю. І потім я подивився, що я живий, якби то, оцінив ситуацію, перегукнувся з лікарями, всі на місці, всі живі, запитав, що з хворим. Він каже, апарат зломаний, треба мішок амбу. Ми його знайшли, і анестезіолог вручну підтримував дихання, і ми пересувалися разом до реанімації. Хворий знаходиться, він дуже сильно закритий. У нас то тільки відкрите тільки операційне поле. Він закритий ветошю стерильною, спеціальним матеріалом. Плюс лікарі так розташовуються, і я був в той зоні, що в принципі я і мій асистент, медична сестра, ми повністю його якби то закривали, як би то не звучало. Він був перед нами. За моєю спиною було два вікна, і збоку стояв ще один хірург, з іншого сестра операційна, і тобто ураження отримав персонал наш. З ним все добре зараз. Його транспортували наші колеги в сьому дитячу лікарню, дозавершили цю операцію. Вони відгукнулися дуже оперативно, дуже швидко. Ми їм дуже вдячні. Ми потім були на зв'язку, вони відзвітували, що все добре.